Раз я вже тут зараз щось роблю з мотоциклом, то відповім людям, які питають у мене на питання щодо колес. Взагалі-то інформації дуже багато в інтернеті щодо колес. Ну, найпростіший варіант, якщо ви. Дивіться, це дуже уважно слухайте. Якщо ви хочете підняти кліренс свого мотоцикла, щоб він у вас став вищим, якщо у вас дуже багата велика вага, і коли ви на нього сідаєте і їдете там десь на рибалку, він у вас просаджується, так? Ну, і якщо, не знаю, зовнішній вигляд вам хочеться змінити, то ви можете що зробити? Найпростіші дві речі, які вам підіймуть кліренс. Взагалі у мотоциклу кліренс я рахував до труби, бо це найнижча точка. Ні, найнижча так насправді, ну, точка — це підніжка, оця центральна. Але ми її вже не будемо враховувати, бо її можна і зняти, але я б не знімав. Найнижча точка там труба, скажімо, бо якщо ти підніжкою десь задінеш якийсь бугор в полі, то нічого не буде, а якщо десь трубою увалишся у полі, то можеш і щось там собі попсути. То кліренс в нього <clears throat> 20 десь сантиметрів, 20, да. Коли ми ставимо більші колеса, то, незважаючи на те, що вони такого самого радіусу, 17-90, але за рахунок ширини цей профіль все ж таки вищий. Чому? Тому що 90 – це співвідношення, розумієте, до ширини, <laughs> якщо так можна просто висловитись. Тому якщо колесо, наприклад, 100, то воно буде більшим за радіусом 190, ніж колесо, там, не знаю, 80-90. В стандарті на боксері стоїть спереду 2,75, я вже так не дуже пам'ятаю, а позаду 100 на 90. 2 на 75, 2,75 дюйми, це, якщо порахувати через калькулятор, це там 80 хіба. То значить, що спереду 80-90, а ззаду 190. 17 радіус. Найпростіший варіант, який зараз є в Україні, це взагалі не в Україні, найпростіший варіант — це поставити ззаду трохи більше колеса, а наперед кинути заднє колесо. Це найдешевший варіант. Яке ж колесо можна поставити назад? Ну, найпростіший варіант в Україні — це колесо, ось називається Daily Tire. І воно у нас розміром 110 90 17.
Або таке саме колесо і той самий виробник, але називається Swallow. Це то саме. Дивіться, чим воно краще. Ну, бачите, так, що я його вже трохи під'їв, це пробіг десь тут тисяч 10-12. Ну, ще побігає, мабуть, 10, якщо дуже обережно їздити. Ось такий протектор. І, до речі, я хотів поставити і наперед таке саме, з таким самим протектором, бо бюджет в мене тоді був. Але я не знайшов, бо війна і тоді не було поставок в Україну. Ну, то і кидаєте на цей, наперед задню шину 100 на 90. Дивіться, як вона стає ось тут. Тут дуже маленькі зазори, і вони навіть трошки черкають цього щитка. Тому його краще, я нічого не зробив, але можна його зняти і тут трошки напільничком підпилити. Це максимально, що може влізти в ці щитки. Якщо ви хочете, людям дуже часто подобається поставити сюди класичне таке від звичної версії БМ крило, то ви повинні зважати увагу на те, що якщо ви поїдете в поле десь і піде дощ, і в'їдете в якусь невеличку навіть багнюку, то є шанс, що наб'ється сюди під крило багнюка і колесо перестане крутитись. Це зважайте на це. Я, чесно кажучи, не знаю, влізе це 100 на 90 в то крило класичне. Але в таке влазе, бачите? Ну так, дуже щільненько, то треба його трошки підпилити, щоб були якісь зазори. Це що стосується марки. Daily Tire називається резина. Яка відмінність між стандартною і Daily Tire? І чому я раджу ставити задню покришку від Bajaj, ну вже коли бюджету нема. А краще ставити і туди, і туди Daily Tire. Бо, ну, найголовніше це те, що Daily Tire м'якше, ніж ця резина. Ця гума, вона непогана, але вона така, ну, жорстка і найгірше вона працює, коли йде дощ. Коли йде дощ, треба дуже обережно їздити. А так, взагалі, вона непогана. Який в неї плюс? Із-за того, що вона дубова, <laughs> ну будемо так казати, вона там не дубова, але із-за того, що в неї така більша жорсткість, то вона і їздить буде довго. Ось дивіться, це пробіг в резині 18 тисяч кілометрів. Бачите, який протектор. Взагалі майже не стерся. І вона у людей їздить по 50 тисяч. Але вона не така м'яка, як Daily Tire. Тому я раджу поставити і назад Daily Tire, і наперед. Наперед у Daily Tire нема розміру 100 на 90 17, але є 90 90 17. І це навіть краще, бо тут будуть трошки більші зазори, і мотоцикл буде трошки краще керуватись. Яка різниця в керуванні між такими колесами, як зараз стоять, І стандартними. Ну, мотоцикл став більш важчим в почуттях, але не критично. Не так, що ти сів і думаєш, блін, я сів, незрозуміло, як тепер буду їхати. І мотоцикл, звичайно, став трошки гірше розганятись, бо йому вже важче розганяти неподресорені маси. Це смішно, але якщо ви сядете на такий мотоцикл і на стандартний, то ви різницю дуже сильно почуєте. Взагалі в відчуттях, бо вам буде вважати, що мотоцикл став, ну це взагалі інший мотоцикл, якийсь великий. А чому так вийшло? Бо коли ставиш такі колеса, мотоцикл стає на 1,5 сантиметра вище. Я міряв, у мене навіть 22 вийшло. 22. І тепер я вам скажу ще таку реч, яка теж важлива. У Баджаджа дуже м'яка передня вилка, ви це повинні знати. І коли ви сідаєте, вона просідає наполовину, якщо ви там важите 70-80. Це дивіться, щоб ви не питали мене. Це я тут зараз міняю щеплення, тому картерна кришка так собі поставлена, нічого там ще не зроблено. А чого міняю щеплення, сам не знаю, бо все там було гаразд, і потім можна навіть показати, як там всередині чисто. Щеплення в гарному стані. Але як купив вже, то вже поміняю. І коли ви сідаєте, мотоцикл просідає. І оці на стандартних колесах 20 см перетворюються у 17. І люди скажуться, що, ну, важкі люди теж скажуться, ось сів на мотоцикл, він просів, і я вже там пузом чиркаю десь там бордюри. То якщо ви хочете, щоб цей кліренс більш-менш залишився, то вам тоді вже треба так поставити проставки ось сюди у вилку. І найпростіший варіант — це купити пружини від Таврії або Жигуля, від, чесно, я забув, від компенсаторів якихось чи від стартера, не пам'ятаю. Це вже можете пошукати в інтернеті, так і пишете проставки Fruit Bajaj Boxer від Таврії. І воно вам десь викине зразу лінк, що то за проставки. Вони там коштують небагато, може по 50 гривень, дві штуки, там 100 гривень або навіть менше, по 30. Такі пружинки, які діаметром сюди підходять. Діаметр, ну я теж не пам'ятаю, 26 мм чи 23. Це вже не важливо, бо ця вся інформація дуже легко шукається. І коли ви сюди ставите, вважайте, що коли ви будете ставити, треба немале таке зусилля прикласти, тому може вам хтось повинен і допомогти. Але коли ви вже поставили сюди проставки, то мотоцикл так вже не просідає сильно. Ну, у мене виходить, коли я сідаю на мотоцикл, то залишається ще 18 см.
Ну, десь 18,5. Це вже непогано. Якщо, наприклад, мені треба заїхати на бровку, то я переднє колесо закидую на бровку, навіть на велику. Заїжджав навіть на таку, що навіть не міг повірити, що я на неї заїду. Я закидую мотоцикл переднє колесо на бровку, сам привстаю і потім підгазовую, він сам заїжджає, а я привстаю. Ну, 20 сантиметрів бровку бачив, заїжджав, навіть нічим не черкав. Іноді там було, що міг задіти підножкою. Бо підножка — це, так направду, найнижча точка, і вона там десь, ну не знаю, в такому варіанті, як зараз, ну там десь 16-15 сантиметрів, вона дуже низько. Так, що ще сказати про колеса? Деякі люди ставлять ще бюджетніший варіант, вони залишають ззаду оцю 100 на 90, а спереду кидають петрошину. Чому вони так роблять? Тому що ми знаємо, що основне зусилля при цьому зупиненні, коли ви зупиняєтесь, йде на переднє колесо. І ми знаємо, що в нас рідна баджаджівська резина, вона трошки, ну, жорстка. А петрошина, вона м'яка. І, звичайно, коли ви тормозите петрошиною, то він набагато краще сповільнюється. А якщо там, не знаю, дуже міцно затормозити, то петрошина пізніше заблокується, ніж стандартна резина Bajaj. Плюс петрошина, вона трошки ширша, і мотоцикл теж трошки стає більшим, вищим, трошки. Ну і вона м'яка, так, в дощ, я не знаю, ну, мабуть, теж буде краще. Який мінус в петрошині? Вже багато людей скаржилися, що петрошина роззувається <laughs> на ходу. Вона така м'яка, що коли десь там навантажений закладаєш в поворот, ну, то вона може злетіти з колеса. Це небезпечно. То я б не радив петрошину. Ну і тим більше зараз війна, самі розумієте, що петрошину це російського виробника, нащо підтримувати російського виробника? Краще вже Таїланд чи що там, Індонезію. <laughs> Якщо Таїланд, то Таїланд принаймні за нас. Яке колесо можна сюди назад ставити? Ну, найбільше, що сюди можна поставити, це 120 <clears throat> 120 на 90. Дивіться, ось так виглядає, щоб ви бачили, ось так виглядає 110 на 90. Якщо у нас стоїть 110, то в нас можна не знімати захист ланцюга. Якщо в нас стоїть 120, то ми вже з захистом ланцюга їздити не зможемо. Тільки без захисту. Тому 110 — це такий найменший, найбільший варіант, який встановлюється, щоб мотоцикл їздив з захистом ланцюга. Чому тут стоїть захист ланцюга? Ну, бо він дешевший в виробництві, тому що він безсальниковий.
І він простіший. Так, я вже заплутався. Цеп стоїть безсальниковий, він дешевший в виробництві і його легше тягати цьому маленькому моторчику. І тому, щоб він більш-менш ходив довго, то його кидають в захист ланцюга. Тим більше там в Індії і в інших країнах таких дуже багато пилу, бруду, і вони захищають ланцюг. Якщо ви сюди ставите це з сальниками, то ви можете і прибрати ланцюг. Але б я не радив вам прибирати захист ланцюга верхню частину, бо якщо щось трапиться з ланцюгом, обірветься він, то він же ж вам полетить в ноги. Тому верхню частину я б так чи інакше залишив би. Ще навіть продається ось сюди там, або кудись сюди ставиться додатковий захист від того, щоб це вам не полетів у ноги. Так, ось це колесо 110, сказав, можна ще поставити 120. Воно становиться, нічого там не треба змінювати. Приїхали, перебортували під ту саму камеру і поїхали. Деякі люди дуже хочуть їздити на цих колесах без камери. Бо ця резина дозволяє їздити, вона безкамерна. Ну це на свій розсуд. Чому? Багато людей мені казали, що вони так робили, прибирали камеру і їздили без камери на таких колесах, Daily Tire, або на якихось інших, які призначені під безкамерну їзду. Який плюс в безкамерці? Ну, якщо ви пробиваєте колесо, це так, для тих, хто не знає, бо я ж кажу, що мене дивляться і фахівці якісь, і ті, хто тільки купив мотоцикл. Якщо ви пробиваєте колесо, то ви можете відразу сюди засунути там такою викруткою шнур, обрізати і все, і поїхали далі. Якщо ви пробиваєте з камерою колесо, то вам же його треба подовбатись і вміти це робити, зняти колесо, розбортувати його, зняти резину, заклеїти там або змінити камеру і збортувати. А це набагато важче і набагато довше часу. Тому і люди хочуть без камери. І мені десь здається, що без камери він буде керуватись трохи краще. Але який тут є момент? Бо це на свій страх і ризик. Я спілкувався з шиномонтажниками, коли ставив собі це колесо, а чи не зробити нам безкамерку? Бо вона робиться не дуже важко, там клей, спеціальний герметик, ти промазуєш і воно сідає. Вони кажуть, слухай, ми тобі не радимо, бо тут оці бортики диску, вони не розраховані на безкамерку, і вони погано чіпляються за гуму. І може бути таке, що десь там ти не замітиш, що в тебе приспустило колесо, і вона в тебе роззується на ходу десь у повороті. А це важливо, бо якщо з камерою я взимку, коли їздив, а я їжджу і взимку теж, я їжджу круглий рік на мотоциклі, То ти можеш спустити там до однієї атмосфери навіть колеса, і вони стають м'якші, бо ми ж знаємо, чим температура більше, тим колесо стає як дерев'яне, пластмасове. І щоб якийсь був щеп з асфальтом, то його треба, ну, якось пом'якшити. То я приспускав його. І за рахунок камери ти можеш його приспустити, ну, навіть вже на самому диску вправі їхати, і воно буде їхати. Камера — це теж є якісь свої переваги. Камера — це якщо в тебе пробито колесо, приспустило там, не знаю, або ти не звернув уваги і воно приспустило до однієї атмосфери, воно так швидко не роззується, ніж як безкамерка. Але за уваги на тих дисках, на які тут стоять, без цих спеціальних зачепів на бортиках диску. Бо якщо у вас правильні диски стоять під безкамерну гуму, то вони теж там, ну, добре тримають. У мене у друга майже колесо спустило, і воно не розбортувалося на моторолері. Тому ставити камеру, залишати камеру чи прибирати, це вже на ваш розсуд, і, ну, я б не радив. А що б я радив? Якщо вже ви зайнялися колесами, то купуйте собі Daily Tire 110 на 90 назад, вона там 2500-2000 коштує. Це немаленькі гроші, скажімо так. Бо кажу, що рідна гума, вона непогана. І тому змінювати гуму тільки для того, щоб, не знаю, змінити зовнішній вигляд, ну, це не дуже резонно. А якщо ви там ще хочете там навантажувати мотоцикл, десь там їздити по полях, то може і було б не зайвим змінити гуму і зробити мотоцикл вищим. Ну і наперед ми можемо купити Daily Tire 90 90 17, і вона буде коштувати там, не знаю, 1500 гривень. І там всього вийде, скажімо, під 3000 гривень, ні, 4000, 3504. А рідну гуму ви можете продати там, ну я не знаю, хто скільки бере, ну там за 1000, може за півтори, два колеса. Ну і того у вас вийде там за 3000 гривень зміна колес. Вона м'якша, ця Daily Tire, і, звичайно, коли дощ, набагато приємніше вона тормозить. Так, полетів у нас гелікоптер, мабуть. Так, гвинтокрил. <laughs> Ну, це, мабуть, все, що я хотів сказати з приводу резини, відповісти всім, бо багато питають, а що, а як там, а можна ставити, а що це за виробник, а чи вона стає, чи не стає. Але почуття, відчуття мотоциклу, вони інші. Коли ми мінялися з моїм другом, то в мене таке відчуття, що я сів на такий маленький мотоцикл міський, а потім на свій пересідаю і відчуття, що це вже якийсь там туристичний мотоцикл. Він вже більший.
Я не знаю, я би навіть, може, із заводу компанія Bajaj би, щоб ставили такі колеса вже більші, то у мотоцикла тоді стає більше можливостей. Що з розходом? Ну, розхід топлива залишився на такому самому рівні, я там не зважаю, там плюс-мінус 50 грамів. Ну, якщо спокійно, нормально їздити, по місту у мене виходить 2,6 десь, 2,5. За містом це залежить від швидкості. Якщо там їдеш до 70, ну то буде теж там 2,3, 2,5. А якщо вже їдеш на всі гроші, там 90, іноді 100, то ну, буде 3 літри, 2, 2,8, десь так. Якщо в місті дуже спокійно їздити, ну, звичайно, до 70, до 60 і не крутити ручку газу, то на цих колесах в нього виходить 2,2 літри розхід. Ну що, мабуть, я все сказав, що хотів сказати з приводу колес, вже набалакав на 17, на 16 хвилин. Маю надію, що вже питань не буде, а якщо й будуть, то можете питати у коментарях. І може вам навіть більш досвідченіші експерти <laughs> дадуть відповідь на те, що краще. Але якщо у вас є можливість, я би змінив колеса. Якщо нема можливості, то не турбуйтесь, їздите на своїх рідних колесах спокійно собі і не звертайте увагу. Це не критично, скажімо так, це забаганка. Така забаганка. То всім бажаю здоров'я і тримаємося.